Ненавиджу цю зону.
Відчуває, а так падло виє та виє. Аж за душу бере. І що йому там не спиться?
Мужики, а пам'ятаєте схованку з енергетиками, яку я зробив? Та, що на маковому полі, біля молоковоза. Так от, не перевелися ще в зоні добряки. Тільки вчора звідти енергетика хапнув.
Знайшов схрон з енергетиками біля макового поля. Корисна річ, скажу тобі. Схоже, він твій.
Знадобився, так? Знаєш, я ж на тому полі ледь дуба не дав. Йосип драний, усе ще не розумію, як вибрався. Тому і вирішив схрон зробити. Для таких сталкерів, як я. Може, врятує кого? Ну і він теж вирішить іншим допомагати.
Здалося, значить, день пройшов не дарма.
Кожен день одне й те саме.
Падло виє та виє. Аж за душу бере. І що йому там не спиться?
Мужики, а пам'ятаєте схованку з енергетиками, яку я зробив? Та, що на маковому полі, біля молоковоза. Так от, не перевелися ще в зоні добряки. Тільки вчора звідти енергетика хапнув. Шкода, інструкцію вже хтось потягнув. Там раніше було написано: треба бери, можеш поклади. А тепер ніхто не розуміє, в чому суть. От блін.
Знайшов схрон з енергетиками біля макового поля. Корисна річ, скажу тобі. Схоже, він твій.
Знадобився, так? Знаєш, я ж на тому полі ледь дуба не дав. Йосип драний, усе ще не розумію, як вибрався. Тому і вирішив схрон зробити. Для таких сталкерів, як я. Може, врятує кого? Ну і він теж вирішить іншим допомагати.
Падло виє та виє. Аж за душу бере. І що йому там не спиться? Ненавиджу цю зону.
Мужики, а пам'ятаєте схованку з енергетиками, яку я зробив? Та, що на маковому полі, біля молоковоза. Як не прийду її перевірити, там порожньо. Якісь козли все вигрібають, а самі нічого не кладуть. Усе, досить з мене благочинності.
Знайшов схрон з енергетиками біля макового поля. Корисна річ, скажу тобі. Схоже, він твій.
Точно, мій. Хотів допомогти тим, хто вирішить рвонути в цю аномалію із порожніми руками. Як я нещодавно. Але сталкери лише забирати вміють. Думав, що ми тут за виживання боремося, а насправді просто грабуємо зону і один одного. Коротше, згортаю лавочку. Дурнувата була ідея.
Падло виє та виє. Аж за душу бере. І що йому там не спиться?
Мужики, а пам'ятаєте схованку з енергетиками, яку я зробив? Та, що на маковому полі, біля молоковоза. Я вчора там проходив, уже й записку сперли. Чую, скоро й заплічнику ноги прироблять. От і роби після такого людям добро.
Знайшов схрон з енергетиками біля макового поля. Корисна річ, скажу тобі. Схоже, він твій.
Точно, мій. Хотів допомогти тим, хто вирішить рвонути в цю аномалію із порожніми руками. Як я нещодавно. Але сталкери лише забирати вміють. Думав, що ми тут за виживання боремося, а насправді просто грабуємо зону і один одного. Коротше, згортаю лавочку. Дурнувата була ідея.